Порядок отримання відстрочки від військового призову, відповіді юриста на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, розбираємо підставу для надання відстрочки від військового призову, якщо брат загинув на війні чи брат зник безвісті під час виконання бойових дій, під час виконання бойового завдання для захисту батьківщини. І так, це підстава відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Розберемо порядок дій та зразки документів, зразки заяв наприкінці публікації. І так, відповідно до статті 23, так, дійсно, брат має право на відстрочку від військового призову під час мобілізації, якщо брат загинув чи пропав безвісти. Для того, щоб реалізувати своє право на відстрочку, необхідно підготувати, подати заяву на ТСК, на голову комісії щодо надання відстрочки від військового призову. Зазначена заява заповнюється, зразок наприкінці публікації. До заяви долучаються завірені належним чином копії документів, це паспорти громадян України, свідоцтво про народження, щоб було підтверджено, що це дійсно брат. Далі необхідно долучити військово-обліковий документ, це брат, який хоче отримати відстрочку від військового призову, та документи, що підтверджують той факт, що брат загинув чи пропав безвісти. Зараз ми розберемо, які ці документи. По-перше, отримується, можна долучити сповіщення сім'ї, те, що брат загинув чи пропав безвісти. На цьому практичному прикладі ми розбираємо, тут зник безвісти, Покровський напрямок. Зазначене сповіщення ми долучаємо до заяви на відстрочку. Потім необхідно підготувати, подати заяву до правоохоронних органів, що вони зареєстрували кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, що теж буде доказом підтвердження того, що брат загинув чи зник безвісти. Зазначений практичний приклад у нас зник безвісти під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини. Покровський напрямок. Далі ми беремо витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Такий витяг також ми беремо та долучаємо до заяви на отримання відстрочки від військового призову. Яким чином можливо подати заяву на відстрочку? Можливо, Укрпоштою, цінний лист з описом вкладення, зазначену заяву відправити з копіями документів. У вас на руках буде підтвердження того, що ви звернулися на адресу ТЦК та СП. Вони повинні відповідно до законодавства розглянути протягом 7 днів, надати письмову відповідь, але, як правило, трішки затягується, може і на місяць. Після того отримати письмову відповідь, що, будь ласка, ваша заява розглянута, зверніться до ТЦК та СП, щоб забрати свою відстрочку від військового призову. Ось така відповідь, плюс-мінус надається, якщо заява оформлена вірно, долучені необхідні документи, ТЦК розглядають, надають відстрочку. Якщо щось йде не так, ТЦК ігнорує заяву на відстрочку, чи отримаєте відповідь, що неправильно заповнена заява, тому що деякі ТЦК відмовляють, тому що там не той зразок заяви використовується, не то написали, не на начальника ТЦК, а на голову комісії потрібно писати, та деякі такі порушення, які, на думку ТЦК, унеможливлюють розгляд зазначеної заяви на відсрочку. Чи документи невірно засвідчені, чи оригінали потрібно, чи нотаріально посвідчені копії, чи щось якось відмовляють. Якщо ви отримуєте відмову, чи ТЦК ігнорує, не розглядає вашу заяву на відсрочку, тоді можливо звернутися до юристів, адвокати підготують, подадуть адвокатські запити на адресу ТЦК, щоб розглянули вашу заяву, надали письмову відповідь. Якщо відмова, тоді можливо її оскаржити у судовому порядку, якщо у вас дійсно є підстави на відсрочку від військового призову. Готується, подається позов до окружного адміністративного суду. Це затягування часу 2-3 місяці розглядають окружні суди зазначені позови. Якщо у вас все добре, всі документи, є підстави для відсрочки, ви все одно у судовому порядку можете через рішення суду все ж таки зобов'язати ТЦК розглянути вашу заяву та зобов'язати ТЦК та СП надати вам відсрочку від військового призову на зазначеній підставі та на будь-якій іншій підставі, які прописані у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ще дуже важливе нагадування, якщо ви просто ходите і у вас наявні документи, наявна підстава для отримання відсрочки, наприклад, на цьому прикладі, якщо у вас брат зникли безвісті, ви показуєте сповіщення, витяг з ЄРДР, інші документи, що брат зник чи брата немає, брат загинув на війні. Для ТЦК це не відсрочка, це лише наявність права на відсрочку. Якщо ви його не реалізуєте, просто наявність у вас зазначених документів – це не відсрочка. Вас можуть доставити ТЦК, поставити на військовий облік, якщо ви там не перебуваєте, та мобілізувати, якщо ви не реалізували своє право на відсрочку. Ось такий порядок, алгоритм дій наприкінці публікації, зразки документів, зразки заяв. Якщо вам необхідна юридична консультація, юридична допомога у зазначеному напрямку, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо цікавий цей контент, задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. Бережіть себе, дякую за вашу увагу.